Вітаю вас на каналі Nevidchepnadumka. Театр абсурду. Чи знайдуться люди, які ще не чули про цей художній жанр в театрі, що розквітнув в середині минулого століття, особливо в 50-х-60-х роках? Термін «театр абсурду» вперше використав у 1948 році французький критик Жан-Поль Сартр у своїй статті «Театр і філософія». Сартр ввів цей термін для позначення п'єс, які, на його думку, відображають абсурдність людського існування. Цей жанр характеризується відхиленням від традиційної сюжетно-логічної структури та відтворення безсмислових абсурдних ситуацій, діалогів і взаємодій персонажів. Основна ідея полягає у тому, щоб показати безглуздя та абсурдність людського життя, наголосити на комічних аспектах повсякденності, а також висміяти суспільні конвенції і норми. Театр абсурду заперечує реалістичні персонажі, ситуації і всі інші відповідні театральні прийоми. Час і місце невизначені і мінливі, навіть найпростіші причинні зв'язки руйнуються. Безглузді інтриги, діалоги, що повторюються, і безцільна балаканина, драматична непослідовність дій – все має одну мету – створення казкового, а можливо й жахливого настрою. Театр абсурду може включати в себе елементи фарсу, сюрреалізму, гротеску та інших художніх течій. Цей жанр часто наголошує на нігілізмі, безглуздій бюрократії, парадоксах людської поведінки та безсенсу існування. Один з відомих представників театру абсурду – це Семюель Беккет з його п'єсами «Чекаючи на Годо» та «Самотність довгого дистанційного бігу», де головні персонажі стоять у безкінечному очікуванні невідомого, практично нічого не роблячи. Ще однією важливою фігурою в цьому жанрі є Ежен Йонеско з п'єсами «Люди зі смітника» та «Без перерви». Важливо відзначити, що театр абсурду не обмежується тільки театральними постановками, а також знаходить відображення у літературі, живописі, кіно та інших видах мистецтва. Незважаючи на критику, театр абсурду залишається важливим жанром у драматургії та театрі. Він продовжує зацікавлювати глядачів і викликати дискусії про природу людського існування. В описі під цим відео ви знайдете приклади того, як елементи театру абсурду можна знайти в літературі, живописі, кіно та інших видах мистецтва. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Своє відношення виразіть вподобайки.